Мене опять небо кидає! Пу-пу-пу-пу-пу-пу! Ау! Пу-пу-пу-пу-пу!
Чується, походу. А дай йому завжди типу так, я... Е,
Він нічого не говорить! Він не говорить!
Там міна! Він зараз наступить на міну, він зараз наступить. Іди сюди.
Переступай! Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу!
Стій, стій, стоп кадр.
Він десь там!
Там міна!
Пу! В нього пушка відлетіла!
Він на мінус став, він на мінус став.
Є.
Давай ліпше не будемо туди йти.
Ага.
Давай потихоньку сюди.
Так, де він? Давай. Ой.
Блін, що робити?
Ми що робити?
Мені здається, ми йому, міна йому ногу відірвала.
Ага.
Чекай.
О, я тут щось знайшов!
Що? Чекай, мені знову повідомлення.
Ого.
Ви відірвали монстру ногу. І, як, і коли ви відірвали, від нього відлетіла його пушка.
Yes.
Ага, ми її знайшли.
Угу.
І ви маєте повернути йому пушку. Або якщо він, якщо ви не повернете, то він буде починати строїти, робити робота. І якщо він зробить його, то наступить кінець.
Треба страшно повернути пушку. Ех.
Капець, знову якесь повідомлення.
Капець.
Він почав робити кам'яного робота.
О, ні.
О ні, нам скоріше треба. Дайте йому пушку. Ні.
Як це зробити?
Давай. Тихенько. Коли він буде відключений, я буду зараз тут караулити. Коли він буде відключений.
Я відключений, я побіжу і віддам йому пушку і поставлю біля нього.
Знову якесь повідомлення. Блін. Не можна, якщо він тебе забрав, не можна йому вернути пушку. І треба, і треба так вернути, щоб він не замітив. І ні в коєму разі не можна в нього стріляти. А то в ньому є атомна бомба. Капець. Що робити? Треба йому якось віддати пушку.
Так, ти карауль, поки він відключиться. Е, треба чекати.
Капець, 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 капець.
А ну подивися, дивися.
Ні, він що робить? Це знову.
Я зараз буду біжати тут бистріше.
Я боюсь. А вдруг він нас...
Біжи! Побіжали. Бистріше! Що він робить? А я пушки не маю.
Я йому тут легше дати.
О!
Він просто...
О, є.
А дай мені цю пушку я поміняю.
Стріляти в нього чи ні?
Ні, я не стріляю.
А вдруг взірветься в ньому ядерна бомба.
Так.
Атомна тобто. Що нам робити? Треба дочекатися наступної хвилі.
Або наступного дня.
Ага. Ти король. Я буду. Нащо ти стріляєш? Зараз взірветься він.
Мені здається, що... Ні?
Тобі не здається.
Ні, він... Він може парадирувати звуки. Це капець.
Що робити? А, так в мене така сама суперспособність є. Я просто ти обернувся! Мені здається, він почав!
Па-па-па-па-па-па-па. У нього одної руки нема.
Ага. В нього руки нема.
Па-па-па. Давай я зараз дуже добре прицілюся.
Прицілься!
Він впав! А?
Ага!
Я попав в нього!
Попав! Відкинулася пушка! Так! Ми його вбили! Ми його вбили!
Ти видів?
Ага! О, пушка!
Це сама пушка.
Це супер нагібатор три тисячі!
Точно.
Це та сама знаменита!
Я її уб'ю.
<laughs> Наша! Чекай! А тобі повідомлення прийшло!
Так, ви получили нагібатор три тисячі. І ви маєте поставити її на один раунд, щоб вона заряджалась.
На зарядку.
В неї є два патрони.
Блін, я думаю, треба першим базу знести, а потім його. Ого, ти ж...
Чекай.
Денис, ти що, Халк? Хе-хе. А може його, його так заколимо? Хе-хе. А що прикольно буде?
А, а, а ну чекай, коллям. Попробуємо покидати в стіну. А ну звідси. Ну я би втикнула з того.
Що? Та чекай, та куди чекай? А, він на водою! Ту-ту-ту-ту-ту!
У мене один срібний патрон.
Ту-пу-пу!
Я трачу срібний патрон.
Пу-пу-пу-пу!
Так. Де? Де?
Йо, да його тут нема!
А він знову топехнувся, походу. Так. Це був шостий раунд.
Телепорти. Вроде.
Тепер сьомий буде.
Ага. Треба, я думаю, пушка зарядилася.
Ой, пушка, давай. Тихіше, тихіше.
Я думаю, в ньому ж атомна бомба.
Ну дай.
Почекай, та давай я.
Та дай. А ну дай, я буду стріляти.
Ну ладно, давай ти. В ньому атомна бомба.
Стоп! Ваша пушка зарядили, е, зарядилася.
Я ж казав.
В ньому стоїть атомна бомба, і коли ви в нього попадете, його база рознесеться.
Все, біжимо.
Це капець. Це капець. Давай поки що. Я поки що той. Перевірю, чи вона точно стріляє.
Ага.
Ну, типа, поставлю. У мене є один пристрілочний патрон.
А ну, давай в оцю кусточок. Куст.
Пу! Хіма, ти виділа? Та там ліс!
Ага.
Тут прилетіло.
Там кусок ліса нема.
Ми...
<laughs>
Капець, як воно має.
Все, тепер.
Ну що, заряджаємо?
Давай.
Давай.
Быстріше. Чик-чик.
Чик. Так, патрон той великий. Так.
Давай. Прицілься.
Правда.
Давай, стріляй!
Стріляй.
Ще раз. Давай. Пуф!
Розірвало! Розірвало!
Розірвало його! Його розірвало!
Хіма
Розірвало!
Походу нагибатор сильніше спрацював.
Постав його на зарядку.
Поставте його на зарядку, тепер він буде заряджати три раунди. Ой, два раунди.
Що ти не вмієш?
Ну, походу.
Ну так я теж.
<laughs> Ну на.
Юпі!
Держи, вона якраз зарядилася. І якраз можна протриматись два раунди. Так, знову ж якась смс. На якійсь з вершин появилася, появилася снайперка. Так, снайперка нам пригодиться, правда?
Угу.
Так. На якій?
А я буду міну бити.
Та вона і так зробила, вже здохла.
Ну а що?
Або нагибатор три тисячі є. Але реально нагибатор три тисячі очень дуже сильний.
Пу-пу-пу. Я не імба штука.
А ну. Там не вижу. А ну чекай, я залізу на ці руїни. А, прикол.
У.
Ема. Ой.
Я його вижу.
А тапочок впав. У мене і прикрасовки впали. Поможи!
Ого. Та ну, конечно, ти бідненький, ти в нас. Ти в нас бідненький. Ой.
Давай ще раз.
Чекай. Угу, ні, ні-ні-ні. Давай лізь дальше. Поміг я тобі супер твоїми бутсами.
Так. Там нема. А. Що там не вижу? Зараз я піду подивлюся.
Так.
Звідси. Ходи за мною. Дивіться, дивіться. Вона ось тут. Не видно. А, снайперка, снайперка. Єсть. Є, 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 є. В ній може бути. Та може злазити, напевно. В ній може бути тільки п'ять патронів.
Я ліпше тут лишуся.
Їй треба дати о, зарядитися.
А хоча я ліпше злізу.
Воно заряджається дуже скоро. Всього за п'ять хвилин. Ну, один, один патрон на хвилину.
Ну, трошки, я думаю, менше навіть. То то п'ять хвилин, то то, то, то раунда три. Але дуже, звісно, швидко. Я вже скільки перевидав пушок, снайперка найшвидше перезаряджається.
Так.
Ех.
Куди поставимо цю пушку? А там.